Так, всім привіт. Будемо далі протруювати пшеничку. Так, от піднятий бег. По половині беремо десь півтони. Так, бункер з дозатором. Протруйка все заляте. Коротше, так, тут скати, тут поддони. Зараз кусок жестіше ставимо, щоб можна було зразу туди згортати. Будемо працювати. Так, процес іде. Вроді все нормально. Тут помаленьку сипеться собі. Вон сідає, видно. Дозатор. Все, красота. Тут дозатор виставляємо. Тут краник. Так, така краса виходить. Де не дає конвертик, ну, от такий. сорок хвилин, примерно півтори тони. Це з переїздами, що чіплялись туди-сюди. Все, ставимо лайки і підписуємось на канал.